Біфрен – спокій за ясної голови.
Тримай. Ну що тут?
Закінчив нарешті. Мені якраз не вистачало цього екземпляра в колекцію.
Не розумію я тебе. Вони ж мертві. Якщо чесно, мені аж моторошно на них дивитись.
Їхню красу не зачепила смерть. Це головне, подивись. Подивись, подивись, які вони гарні. Да.
Я свою думку вже сказала.
Е, зачекай, зачекай, е, хотів дещо тебе спитати. Макс сказав, що ви більше не будете ходити на теніс. Не хочеш пояснити, чому? А зі мною не хотіла порадитися? Він все ж таки хлопчик, йому потрібно займатися хоч якимось видом спорту.
То нехай займається чимось іншим. Чи теніс – це єдине, що його може цікавити? Я не хочу, щоб він цим займався і крапка.
Борис із Дариною жили в любові та злагоді і виховували двох дітей – Максима і Аню. Проте останнім часом стосунки між подружжям зіпсувалися. Дружина Бориса стала дратівливою, відстороненою, не радилася з чоловіком у сімейних справах і майже не спілкувалася із ним. Борис не міг зрозуміти, чому Дарина так змінилася. Бажаючи повернути лад у їхні стосунки, чоловік звернувся до бабусі.
Розумієте, я не знаю, що сталося з моєю дружиною. Якась вона не така стала останнім часом, усе мовчить. А як заговоримо, то постійно запалюється до скандалу.
В тебе є з собою її фотографія, дай мені.
Так, так, звичайно, я. Зараз. Ось тут моя дружина з сином. А, так.
Бачу, раніше жили душа в душу, а зараз дійсно сваритесь ви з нею часто.
Так, якась вона замкнена стала. Зі мною перестала радитись, сама все вирішує. Сина ледь влаштували на заняття з тенісу, а вона раз і вирішила, що йому туди більше ходити не потрібно. А це найкращий в місті тренер.
Не треба сину вашому на ці заняття ходити. І краще в цього тренера не займатися.
Але ж чому? Він такий професіонал, він нещодавно повернувся з Америки, і майже одразу його група була набрана. А моя дружина колись сама займалася спортом, тому ми нашого сина туди і прилаштували.
Не торохти. Прийшов за порадою, то слухай. Сина на тренування не води. І дружина нехай туди не ходить. Хоча б три місяці. Тоді у вас в родині все добре буде.
А як три місяці мене можна буде повернутися?
Тоді побачите, що і як робити.
Дякую.
Борису не хотілося забирати сина з тенісу, адже це був перший вид спорту, який сподобався Максиму. Тим більше, що й сам хлопчик болісно сприйняв заборону відвідувати заняття, але чоловік вирішив дослухатися до поради бабусі.
Ой, та не переживайте так. Можливо, ми ще повернемося, або запишемо тебе на щось інше. До речі, як тобі футбол?
Фу, та як можна в таке грати? Ні, це не моє. Як думаєш, мама дозволить мені повернутися до тенісу?
Я думаю, що так. Ну, побачимо ще. Не кінець світу, а?
А я рада, що Макс більше на теніс не ходить, бо ж тепер зі мною хоч трохи в ляльки пограється.
Тату, хіба хлопці мають грати в ляльки?
Ну, якщо це потрібно заради щастя маленької сестрички, іноді можна.
Коли Борис із дітьми повернувся додому, то був приємно здивований тим, що Дарина несподівано прийшла раніше з роботи і вже приготувала вечерю. Чоловік не пам'ятав, коли востаннє їм усім було так затишно разом, і вірив, що стосунки з дружиною скоро налагодяться.
Смакота. Смачного!
Дякую.
Дякую.
Як же я скучив за такими вечорами.
Ти знаєш, я теж. А знаєте, що я придумала?
Що?
Що?
Як ви дивитесь на те, щоб на вихідні всім разом поїхати на дачу?
М.
М? Там можна і в лісок сходити, по гриби, по ягоди.
Ура! Я хочу збирати гриби.
Я впевнений, що ти не збираєш більше за всіх.
Клас. Мам, а тато сказав, що через кілька місяців, можливо, я зможу повернутися до занять з тенісу.
М.
Це правда?
Питання щодо занять тенісом вже вирішено. І я не хочу повертатися до цього.
Зрозумівши, що нагадування про теніс дуже дратує дружину, Борис вирішив поки що з нею не сперечатися і зачекати три місяці, як радила бабуся. Адже чоловік вважав, що їхні почуття та сімейний затишок важливіші за тренування. А поки Максим не знайшов нової секції, Борис мав забирати його зі школи одразу після уроків. Проте наступного дня чоловік запізнився, і коли підійшов до шкільних воріт, то побачив, як незнайомець веде його сина у невідомому напрямку.
О-о-о! Руки забрав від мого сина. Ти хто такий?
Заспокойтеся, вам нема чого хвилюватися.
Я сам буду вирішувати, хвилюватися мені чи ні.
Так давайте я вам усе поясню. Я тренер Макса з тенісу. Приходив в школу набирати талановитих дітей в групу. Макс сказав, що ви затримуєтесь, тож я запропонував йому підвезти його. Я на машині, мені не важко.
Це правда? Макс, ти ж знав, що я маю тебе забрати. А якби я прийшов, а тебе нема.
Я не подумав, вибач, я не знав, що ти так злякаєшся.
Я сказав Максу, щоб він вам зателефонував. Він якраз збирався це зробити.
Так, я навіть телефон вже дістав. Ось.
Макс, на цей раз проїхали. Але давай домовимось раз і назавжди. Якщо навіть я затримуюсь, ти чекаєш мене на території школи. Мій наказ зрозуміло?
Наказ зрозумів, так точно.
Давай, Федь.
Класний у вас пацан. Добре, що ми зустрілися, я хотів з вами поговорити. Вам у тому напрямку? Давайте я вас підкину.
Кирило Олексійович хотів дізнатися, чому Максим закинув секцію, адже, на думку тренера, він був найкращим у групі, та й видно було, що хлопчику дуже подобався теніс.
Та я сам в його віці почав займатися тенісом. А потім, знаєте, коли мене покликали в Америку, я зрозумів...
Е, дякую, що підвезли Кирило Олексійовича.
Та нема за що.
Макс, пішли додому.
Кирило Олексійовичу, а ви пам'ятаєте, як ви нам казали про тридцять способів, як відбити м'яч? Ви мене потім навчите, коли мама дозволить.
Добре.
Ви знаєте, я і сам прекрасно розумію, що хлопець повинен займатися спортом. Тим паче я бачу, що йому це подобається, але ми ніяк не можемо переконати в цьому нашу маму.
Ну так, мама — це святе. Без дозволу мами не можна. Макса, покажи нам, скільки разів ти можеш підтягнутися.
Та я в цьому не дуже.
Давай, давай. Ви вибачте, що я втручаюся, але як чоловік чоловіку. Я вважаю, що вихованням сина більше повинен займатися батько, аніж мати.
А це вже не ваша справа.
Жінки не розуміють, що потрібно чоловіку, особливо в десять років. А якщо ви зараз втратите свій шанс, то іншого вже не буде. Ну не все життя йому в ляльки з сестрою гратися.
Татку!
О, привіт, моя маленька, привіт.
Привіт. Щось ви сьогодні пізно.
Привіт. Та так, мене трохи затримали на роботі.
Привіт.
Це, а, то ви, напевно, знайомі.
Так.
Кирило Олексійович якраз розповідав про успіхи Максима у тенісі. І наполягав, щоб він повернувся до занять.
Угу.
Я вам обіцяю, що з Максом нічого поганого не трапиться.
Ну, очевидно, що вже за мене тут все і вирішили, так? Ну, якщо всі за ці заняття, то я сперечатися не буду.
Дякую, ти найкраща мама у світі.
Побачивши, яким щасливим став син, коли дізнався, що повернеться на заняття з тенісу, Борис не зміг виконати пораду бабусі і здався. Чоловік сподівався, що нічого страшного не станеться, якщо Максим знову займатиметься улюбленим спортом. Минув тиждень, відколи Максим повернувся на теніс. Забирала його Дарина, бо працювала поруч із спортивною школою. Але тієї п'ятниці Борис вирішив зустріти дружину з сином, щоб одразу поїхати усією сім'єю на дачу.
Ну що, готові до сімейного відпочинку?
Так!
Не зовсім. Тобто мені щойно телефонували з роботи, і тому ми трішки затримались.
Щось сталося?
Ну, розумієш, сьогодні у них була перевірка зранку, яка виявила недоліки в нашій документації. І виходить, що мені завтра зранку треба терміново поїхати все перевірити.
То що, ми нікуди не поїдемо?
Ні, я вже сказала виховательці, що принесу грибочків з лісу.
Ну, слухай, я не думаю, що там буде так довго все. Давай так. Ви поїдете сьогодні, а завтра, як тільки я все зроблю, одразу до вас приїду. Давай?
Добре, тільки будь скоріше, бо нам без тебе буде погано.
Добре. Ви навіть не помітите моєї відсутності. Бувай! Все.
Але сімейний відпочинок так і не вдався. Того вечора Борису теж подзвонили з роботи і попросили вранці приїхати до офісу. Оскільки телефон дружини був поза зоною досяжності, чоловік вирішив з самого ранку завести дітей до бабусі. А після цього він прийшов додому, аби переодягнутися та повідомити Дарині, що їй вже немає сенсу поспішати до них на дачу. Та коли Борис зайшов до квартири, то помітив біля входу поруч із взуттям дружини чужі чоловічі кросівки. А почувши зі спальні голоси, він із жахом усвідомив, що справдилися його найгірші підозри.
Як же я міг жити без тебе?
Ти ж розумієш, що те, що ми робимо, це неправильно.
Неправильно? А що правильно? Жити з чоловіком, якого не кохаєш?
Я його кохала. Увесь цей час ми дуже добре з ним жили, поки ти був в Америці. І у нас з ним двоє дітей.
Кохала? Ти розумієш, у минулому часі кохати не можна. Ми прекрасно знаємо, кого ти кохаєш насправді. І кохала завжди. Ну, а діти – це взагалі не проблема. Я буду їх любити не гірше рідного батька.
Тебе ж не було стільки років.
Ну, вибач, ну, вибач мені. Як я ще можу спокутувати свою провину? Я теж не можу жити без тебе. А хочеш, я стану на коліна.
Ну так, тепер мені все зрозуміло. Речі свої сама збереш чи тобі допомогти?
Оце так подача.
Борис якомога швидше владнав проблеми на роботі і того ж дня поїхав до бабусі. Він дуже злився на Дарину, але був не готовий втратити дружину. Звинувачуючи себе у тому, що не послухався бабусиної поради, він сподівався, що у нього іще є шанс усе виправити.
Баб Люб, ви були праві.
Я ж тебе попереджав.
Тобто, якби я послухав вас і не пустив сина на тренування, вона б мені не зрадила?
Пізно про це вже говорити. Зніми свою обручку, поклади в зерно.
Так.
Дружину свою ти вже не повернеш. З ним вона залишиться. І дітей скоро можеш втратити.
Що? Вона і дітей вже хоче в мене забрати. Це вже занадто.
Візьми свою обручку. Якщо хочеш, щоб дітей в тебе не забрали, мусиш зробити усе, що вона попросить.
А якщо вона попросить їх добровільно віддати?
Що вона буде просити, я не бачу. Але якщо хочеш дітей не втратити, зроби те, що вона попросить. Інакше тільки гірше буде.
Коли Борис повернувся додому, Дарина вже зібрала свої речі і чекала на нього. Та чоловік усе ще мав надію, що вони зможуть зберегти свій шлюб.
Я думав, тебе вже не буде, коли я повернусь додому.
Вибач мене.
Я вчинила жахливо.
Десь ми щось зробили не так. Можливо, це я в чомусь завинив перед тобою.
Ні, вибач. Я жахлива людина і мені дуже прикро, але я кохаю його.
А я? А діти?
А дітей я заберу з собою. Але, звісно, ти можеш бачитися з ними стільки, скільки потрібно. Ти їхній батько, і це ніщо не змінить.
Коли ти збираєшся розказати їм про все?
Саме про це я хотіла тебе попросити. Розумієш, я поки не знаю, як їм все це пояснити. І Кирило знімає однокімнатну квартиру. Ми зараз просто не маємо куди їх забрати. Але за тиждень ми всі ці питання вирішимо.
Ти хочеш, щоб я тиждень не казав дітям, де їхня мати?
Будь ласка, скажи їм, що мене відправили у відрядження. А потім я повернуся і все їм поясню.
Ти що, здуріла? Якщо ти з ними зустрінешся на вулиці?
Я зроблю все, щоб цього не сталося. Я тебе дуже прошу. Заради того, що між нами було.
Заради того, що між нами було, я...
Борис хотів заперечити дружині, але, пригадавши слова бабусі, з усім погодився.
Добре. Я зроблю це.
За домашніми клопотами Борис не помітив, як промайнув тиждень. І тільки побачивши біля під'їзду Дарину, чоловік збагнув, що настав день, коли жінка мала забрати дітей.
О, мама! Мама приїхала!
Нам треба поговорити. Діти, ви хочете морозива?
Так. Мені фруктовий лід. А мені шоколадну стаканчику.
Супер. Тоді робимо так. Нам з татом по шоколадному принесете?
Так.
Тримай. І будьте обережні, добре?
Добре. Добре.
Борис дуже переживав, бо не знав, чого іще йому чекати від дружини.
Про що ти хотіла поговорити?
Давай сядемо.
Борис вирішив вислухати Дарину, але чоловік був прикро вражений тим, що почув від дружини.
Кирило запропонував роботу в Києві за кілька днів.
Виявилося, що Кирилу запропонували гарну роботу у Києві, і вже за кілька днів вони мали туди переїжджати разом із дітьми.
Ну, ти ж розумієш, що дітям так. Що вони побачать тут?
А твоя робота? Та яка там? Садочок, школа.
Ми цей тиждень були там і вже все вирішили. Є і робота, і школа, і навіть садочок.
А я? Про мене ви теж все вирішили.
До тебе діти будуть приїжджати на канікули. До того ж ми переїжджаємо лише за тиждень, і весь цей час вони будуть з тобою. Я тільки хочу після школи на кілька годин їх забрати. Ну і зараз хочу погуляти, бо дуже скучила.
Як ти їм все поясниш?
Так, як і я. Вони мають мене зрозуміти.
Борис не розумів, чому він виконав усе, що казала бабуся, а дітей у нього однаково мали забрати. Тож чоловік знову приїхав до нас.
Я ж все виконав, що ви казали. Я навіть не сварився з нею. Я, я дітям нічого не казав, а вона через тиждень забере в мене дітей до Києва. Розумієте, забере в мене дітей.
У тебе є з собою сімейна фотографія. Дай мені.
Так. Я навмисно її приніс. Подивіться. Ну що в нас не так? Ну була ж ідеальна сім'я.
Що це мертве за твоїми дітьми?
Де мертве? Та нічого там не... А, це... Це моя колекція метеликів. Я вже метеликів п'ять років колекціоную.
От в чому справа. Не можна мертвих комах вдома тримати. Інакше всі почуття помруть. І сім'ю розгубиш. Усіх мертвих комах треба позбутися.
І що, Дарина повернеться?
Ні, дружину ти вже не повернеш. У неї своя доля. А от діти ще можуть з тобою залишитися.
Повернувшись від бабусі, чоловік одразу зробив усе так, як вона порадила. Зібрав усю свою колекцію метеликів у коробки, а потім без вагань виніс їх із дому та викинув на смітник. Минув тиждень, але нічого так і не змінилося. Дружина готувалася переїжджати із дітьми до Києва, і того дня вона мала з самого ранку заїхати за Максимом та Анею. Від переживань Борис не спав усю ніч, тому заснув лише під ранок.
О, що вже пора? Ой, о, я тут задрімав.
Тато, можна ми нікуди не поїдемо?
Що?
Розумієш, ми тут все добре обдумали і цей. Ми вирішили, що нікуди не хочемо їхати. Нам добре з тобою.
А як же мама?
А ми будемо до неї приїжджати в гості часто-часто.
Наприклад, кожні вихідні.
Борису зателефонувала Дарина, аби повідомити, що виникли проблеми, і вони з Кирилом не можуть зараз забрати із собою дітей. Чоловік запропонував, аби діти залишилися з ним до кінця навчального року, а вже потім вони вирішать, як бути далі. Діти залишилися жити з батьком, але на вихідні їздять до матері у Київ. Борис продовжив водити Максима на теніс, і незабаром він познайомився із самотньою жінкою, син якої також відвідував тренування. У Бориса з Кариною виявилося багато спільних інтересів, і з часом чоловік зрозумів, що хоче спробувати побудувати нові стосунки. Бабуся просить пам'ятати, що не можна вдома тримати мертвих комах, бо це призводить до смерті почуттів та розпаду сім'ї.